Фонд обласної бібліотеки для юнацтва поповнився вірменською літературою. Керівництво полтавської діаспори вірмен подарувало закладу книги своїх митців. Загалом це близько сотні примірників, які збагатять іноземний відділ.
Фонд этого отдела невелик, невелик. И мы благодарны всем жителям Полтавы и всем людям, заинтересованным, читателям нашей библиотеки, которые имеют возможность подарить книги в нашу библиотеку и пополнить фонд этого отдела.
Серед книг як твори вірменських класиків, так і праці сучасників Рубена Севака, Єгіше Чаренца і російської письменниці вірменського походження Марієти Шагінян. Є видання вірменською, російською та українською мовами. Представники діаспори говорять, цей подарунок – своєрідний знак поваги та дружби. В общині хочуть, щоб українці краще познайомилися з культурою та мистецтвом Вірменії.
Когда придут, значит, граждане Украины, скажем так, армянской национальности, сюда в библиотеку для того, чтобы взять книгу армянского автора и прочитать, то мы будем просить наших библиотекарей, чтобы они давали им книгу и украинских авторов, да? Или же украинцы придут за украинским автором, чтобы дали армян, чтобы они прочитали, познали жизнь друг друга.
Бібліотека імені Гончара та вірменська община також уклали угоду про співпрацю. Незабаром у закладі розташують недільну школу, де займатимуться вірменські діти.